Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане союзом сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже, на віки віків. Амінь. З послання до Филип'ян святого апостола Павла. Браття, маю надію в Господі, що скоро і сам прибуду. Але я вважав необхідним послати до вас Епафродита, мого брата і співробітника та співвоїна, якого ви послали, і служителя моїй потребі, бо він за вами всіма побивався і непокоївся, тому що ви чули про його недугу. Він бо справді занедужав смертельно, але Бог змилувався над ним, та не лише над ним, але й надо мною, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я послав його вам, щоб ви, побачивши його, зраділи і щоб я мав менше смутку. Прийміть же його в Господі з усякою радістю і майте таких у пошані, бо за діло Христа він наблизився до смерти, наражаючи життя на небезпеку, щоб доповнити ваш нестаток служіння мені. В сьогоднішньому читанні ми знову продовжуємо слухати про апостольську пастирську турботу апостола Павла про спільноту у Филипах. Вчора розповідав апостол про те, що відійшле від себе, неначе свого духовного сина Тимотея, який проповідував, який був разом з ним. Сьогодні розповідає про іншого члена цієї спільноти, Епафродита, який із цієї спільноти пішов разом з апостолом Павлом.
І, будучи там разом з апостолом, не тільки турбується про спільноту, проповідує, але і є молільником, заступником для цієї спільноти. Інший момент дуже важливий – це є спільна турбота як апостола, так само і самої спільноти. В цьому випадку ми говоримо про Епафродита, який був захворів, і спільнота у Филипах знала про його хворобу. І тому, неначе в цій, знаючи про хворобу, власне, переживали те, що вже більше не побачать його, не почують його свідчення віри. Але, як каже апостол Павло, Господь над ним змилосердився, повернув його до життя. Тому апостол повертає його спільноті для того, щоб він був утіхою для спільноти, знаком цього милосердя Божого і вислуханої молитви спільноти. Це побивання взаємне є так дуже важливим для спільноти, є так дуже важливим у взаєминах одні за одним. І так як апостол Павло наражав своє життя у проповіді за спільноту, за учнів, за своїх друзів, подібно той, хто проповідує, так само наражає своє життя, тому що побудував його на скелі, так як чуємо в сьогоднішньому Євангелії. А будувати на скелі означає мати тверду надію, уповати і довіряти Господеві. Є також цікавим ці прикметники, якими характеризує, описує апостол Павло Епафродита. Він є насамперед моїм братом у вірі. Він є той, хто мені проповідує, хто разом зі мною є поруч мене. Але він є також моїм співробітником, тобто ми працюємо спільно для спільної справи. Він є також співвоїном, тому що за добру справу також слід боротися. І він є також служителем. Він той, хто служить, той, хто навчився від Господа Ісуса бути слугою і знаком Його присутності. І цікаво, що в сьогоднішньому посланні апостол неначе заохочує нас, християн, сьогодні згадати тих всіх, хто, власне, показали своїм життям, своїм свідченням віри, що побудували своє життя на скелі Христі, які були готові за нас, за утвердження нашої віри, витримувати переслідування, а навіть часом віддати своє життя за Христа і за своїх вірних.
Господи Ісусе, дай нам такої відваги, щоб і ми могли свідчити нашу віру і бути знаком надії для тих, хто є поруч нас. Запали в нашому серці вогонь Твоєї любові і Твоєї присутності, щоб ми, палаючи в ньому і ним, могли запалювати тих, хто є поруч нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.